Лабораторна робота номер 1. Дослідження роботи індуктивного датчика. Виконання лабораторної роботи буде виконуватися на стенді, який складається з таких основних частин. Це безпосередньо сам індуктивний датчик та двох вимірювальних приладів. Це вольтметр, який буде вимірювати напругу на вході. Напруга в нас на вході буде змінна близько 10 вольт, а також амперметра, який буде вимірювати струм котушки індуктивності. Для виконання лабораторної роботи нам необхідно спочатку зібрати електричну схему, яка зазначена в методичних вказівках. Збирання електричної схеми проводимо із дотриманням правил електричної безпеки. Насамперед це повинно бути відключено джерело живлення. Ось що ми можемо переконатися. Після того, як ми впевнилися, що вірно підключили всі дроти до нашого лабораторного стенду, ми маємо підключити наш автотрансформатор до джерела живлення та сказати, що подаємо напругу. Так, вмикаємо рубильник. На автотрансформаторі виставляємо значення вхідної напруги 10 вольт. Починаємо відрегульовувати, в наші показчики починають спрацьовувати. Коли у нас 10 вольт, так, у нас вже 10 вольт. Також у нас почали рухатися стрілки амперметра. Тепер ми можемо виконувати наші дослідження. Під час виконання лабораторної роботи ми будемо записувати до нашого лабораторного зошита такі наступні дані. Це вхідна напруга, також це буде струм котушки індуктивності та вихід штока в міліметрах. Вихід штока для даного датчика складає від 0 до 65 мм. Дані записуємо до лабораторного зошита. Виміри проводимо із кроком 10 мм виходу штоку. Оскільки наш шток має вихід від 0 мм до 65, тому ми перший вимір виконуємо при виході 65 мм. Далі буде 60, 50, 40 і аж до 0. Зараз шток в максимальному положенні це 65 мм. Можемо переконатися. Тому маємо записати зараз перше значення, яке складає, ось показано на амперметрі. Будь ласка, запишіть його.
Тепер, імітуючи роботу сервоприводу регулятора частоти обертів, ми провертаємо шток на положення 60 мм. Так, ось приблизно 60 мм. І відповідно записуємо значення нашого струму. Так, тепер переводимо шток в положення 50 мм. В положення 50 мм. Так, ось є приблизно 50 мм. Знову ж таки записуємо наше значення струму. Як бачимо, воно практично не змінилося. Рухаємось далі. Переводимо шток в положення на 40 мм. На 40 мм. Вже помітно, що струм починає падати. Також постійно слідкуємо за напругою, яка має складати близько 10 вольт. Переводимо положення на 30 мм. Провели, а також записуємо значення нашого струму. Тепер, щоб було видно, як у нас змінюється струм. І переводимо на 20 мм. На 20 мм. Помітно, що в нас струм починає далі падати. Переконуємося, що тут у нас 20 мм. 20 мм. І ось наше значення струму. Виконуємо експеримент далі. Переводимо на 10 мм. 10 мм. Записуємо значення струму. Тепер переводимо на значення 0 мм, тобто шток повністю знаходиться в датчику. При 0 мм значення нашого струму. Тепер наступним кроком нам необхідно розрахувати опір котушки індуктивності за законом Ома. І заповнюємо останню графу. По завершенні всіх розрахунків ми маємо побудувати дві залежності. Це буде залежність струму котушки індуктивності від виходу штоку, а також залежність опору від виходу котушки індуктивності. Ну і в кінці зробити висновки та побудувати відповідні залежності. Все, дякую за увагу. Лабораторна робота завершена.